Скажу кілька слів. Коли я вступав до ордену, не сподівався, що в ньому буде легке чи блискуче життя.
Wstępowałem do zakonu, nie oczekiwałem wtedy, że w zakonie będzie zakon życia.
Я знав, що християнське життя, а тим більше чернече, вимагає жертви.
Że życie chrześcijańskie tym bardziej zakonne wymaga ofiary.
На це я свідомо погодився, а те, що хочу передати всім, хто тут зібрався, це моє особисте переконання.
Się godziny. To chcę przekazać tu zebranym moje osobiste przekonanie.
Я глибоко вірю, що Бог дбає про нас, що кожного з нас Бог любить і прагне нашого справжнього добра.
Bardzo wierzę, że Bóg się nami opiekuje.
Ми ж часто уявляємо собі добро як успіх, славу, здоров'я чи добробут, а Господь бачить нас інакше, ніж ми самі.
Każdego z nas Bóg kocha. Pragnie naszego dobra. My sobie wyobrażamy nieraz dobro postaci sławy, zdrowia i tak dalej.
Тому не варто мати образу на Бога, якщо Він не сповнив якихось наших мрій.
Pan Bóg nieraz widzi inaczej.
Адже Ісус одного разу сказав апостолам: «Не знаєте, про що просите, тож не просімо за будь-яку ціну, щоб Господь мусив виконати наше бажання.
Dlatego nie, nie chcieli nigdy żalu do Pana Boga, jak naszych marzeń nie spełnił. Bo niego do apostołów, nie wiecie, o co prosicie.
Бо якщо цього не робить, то це зовсім не означає, що Він нас не любить.
Za wszelką cenę, że Pan musi spełnić swoje życzenie.
Навпаки, Він чинить так, як сам знає, що для нас найкраще.
Bo jeżeli Jezus że mu nie, nie, nie robi nas nie kocha, właśnie czyni to, co sam widzi, dla nas jest jak najlepsze.
Довірмося Богові. Ось із цим я живу. І саме це хочу передати і вам, хто тут присутні.
Zaufajmy Bogu.
Довірмося Богові, що б Він не допустив у нашому житті.
I to jest właśnie to, czym ja żyję i co chcę przekazać zebranym.
Він уплітає в наше освячення як події сприятливі для нас, так і ті, що видаються нам важкими – хвороби, нещастя, а навіть переслідування.
Zaufajmy Bogu, cokolwiek na nas dopuszcza. Wplata w nasze uświęcenie zarówno rzeczy pomocne dla nas, jak rzeczy niepomocne, zarówno choroby, jak i nieszczęścia, jak i prześladowania wręcz wszystko to wplata w nasze uświęcenie.
Усе це Бог уплітає у наше освячення. Будьмо щиро вдячні Йому за те, що так безмежно нас любить, значно мудріше, ніж ми самі себе.
Bądźmy bardzo Bogu wdzięczni za, za to, że tak bardzo nas kocha, o wiele mądrzej nas kocha niż my sami siebie.
Нехай Господь Ісус усім вам благословить.
Niech Pan Jezus wam błogosławi wszystkim.